Вихід. Заходимо знову до боїв, заходимо знову в динамічну компанію. Добре, Хабор. Пограємо за це знову. Граємо за це. Захопити всі сектори, складності реалістичні бої. Застосувати. P36G, P36C, P40, P400, XP 50. А ну, а що буде за це? Застосувати. І що з цього вийде? Подивимось. О, цікаво. Щоб мій брат на це поглянув, але я його сюди не допущу, бо він мені вже одне відео сьогодні зіпсував, що я вже перезаписую. О, здається, він мене чує. І ще й критикує, здається, мене. Тепер кричить. Ладно, а в мене бомб немає. Ще й форсажу. Це взагалі жесть. Тут що, форсажної камери нема, то у біпланах є, а тут нема. Отже. Це, здається, перехоплювач? Я не знаю, за що граю. О, ще перехоплювач. Та, це перехоплювачі десь такі, як у мене. Чого купа зелених? Чи я тут теж зелений? Я не розумію. І не треба мені, в принципі, це розуміти.
Головне, що лечу. І від кого я взагалі ці бомбардувальники маю прикривати? Понятно, від кого. А у них там така тусовочка небезпечна. Йо-моє, які постріли! Це в кого такі кулемети? Чи це багато кулеметів зараз стріляє? Жесть. Просто жесть. А це що? Це що? Не знаю. Краще й не знати. О, я якось пошкодив чи що? Чи вони мене? Що ні? Вони мене ніби ще ні. Попав? Збив! Ура! Ніби Кі-61. А, ні, Кі-27. А, так. Летимо далі. Дратує, що форсажу нема. Ніяк не дає нормально прискоритись. У мене є гармата. О, до речі, якщо у мене є окрема гармата, як вона стріляє? Ого. А, ой, а я вже стріляю по своїх навіть. Йой. А, я його збив чи що? Хтось там такий зачемний, як я. Ого, я так здалека його збив. Ну, моя місія прикриття працює повним ходом. Чи порожнім, навіть не знаю, як сказати. Що мій літак так викручується, чи я його так викрутив? Бо я вже забув, що зробив. О, літак горить чи що? А, шкода. Цього разу його не я збив. Перезарядимось повністю. Готово. Все, ми виграли. У мене другорядне завдання. І яке у мене завдання зараз?
Яке у мене завдання? Просто повертатися додому чи що? Ухиляючись від ПВО. Ось по мені вони не стріляють. Хай всі стріляють, крім мене. Я вважаю, що так чесно. Давай лиш не по мені. Добре, а куди ми летимо? Ой. Я нечайно. Цікава обстановка. Що, майже закінчено? А ми просто літаємо? По приколу? Чи що? Наступна місія. І що тут буде? Перемога 73.